Давай швидко переведи гроші, або швидко дай карточку, або швидко скинь номер телефону, давай швидко приймай рішення, так чи ні, скажи. Швидко. Головне ключове слово швидко, швидко, швидко. І в цей момент ви маєте взяти паузу. Неважливо, що про вас подумають, неважливо. Візьміть паузу. Швидко означає, що вами намагаються маніпулювати. Та? Чому? Тому що, щоб ви не прийняли рішення правильно, щоб ви не мали змогу наподумати, щоб ви не мали змогу з кимось порадитися, щоб ви просто... Тобто, що, коли говорять швидко, та? Щоб ви зрозуміли, що з нами відбувається. Оце от швидко, воно запускає в нас механізм, коли наше дихання, воно стає поверхневим. Ми втрачаємо контроль над своїм диханням. А згідно йоги, людина, яка втрачає контроль над своїм диханням, вона втрачає контроль над своїм життям.